Переговори про створення трансатлантичної зони вільної торгівлі поновили Сполучені Штати і Європейський Союз. Чільники США та ЄС уже заявляють, що нова угода надасть суттєвого економічного поштовху усім її учасникам. Далі коротко про найголовніші економічні новини країн Європейського Союзу.
Спростити процес взаємного інвестування, усунути штучні бар'єри й узгодити регулювання в торгівлі планують Сполучені Штати та Євросоюз. Про відновлення відповідних переговорів повідомили президент США Барак Обама, голова Єврокомісії Жозе Мануель Баррозу та Європейської ради Герман Ван Ромпей. Угоду про це сторони мають підписати у 2014 році. Очікується, що внаслідок активізації руху товарів і послуг між континентами після її укладення економіки США та країн ЄС зростатимуть щороку на додаткових 0,5%. Кіпр в очікуванні фінансової допомоги від Міжнародного валютного фонду, Євросоюзу та Європейського центробанку. Рішення про кредитування залежить і від результатів виборів президента. Представник правих сил Нікос Анастасіадес погодився співпрацювати з кредиторами. Кандидат від комуністів Ставрос Малас до ідеї багатомільярдної позики ставиться скептично. За оцінками економістів, без 17 мільярдів євро фінансової допомоги вже найближчим часом Кіпр може оголосити про банкрутство. Уряд Португалії скоротив видатки з бюджету ще на 4 мільярди євро. Це має сприяти отриманню наступного траншу кредитного пакету від МВФ, ЄС та Європейського центробанку. Зменшення витрат на соціальні програми призвело до нових багатотисячних протестів. Безробіття в Португалії сягнуло нового рекорду у 20%. Рецесія триває вже третій рік поспіль. Екстрені тести на виявлення конячої ДНК у харчових продуктах проведуть в усіх країнах Євросоюзу. Після Великої Британії, Франції, Німеччини та Швейцарії конину під видом яловичини виявили і на території Австрії і Норвегії. Тестування проводиться на вимогу Єврокомісії. Результати тестів 27 країн спільноти мають надіслати до Брюсселя. За попередніми оцінками, на європейські ринки нелегально потрапило близько 750 тонн конини.